Чат, кому не складно, там ще на ютубчику йде трансляція, лінк є в описі. Зайдіть, поставте лайк. Буду дуже вдячний.
And be true.
Так, Принц Кутас, да, проти нас грає. Ну, я ще не пробував, але... Ну ладно, разок, мені здається, пробував десь сьогодні. Топ п'ять от взяв, але то не білд. Думаю, ми сейвимо Х П, ставимо Є. Дякую. Дякую, що лояльно відноситесь. А який там дракон четвертого тіра був? Я просто початок патчу трохи пропустив. Нагадай, що він там бафав. Бо якщо ми про Промодрейка, він бафає так же само. Хто там ще такий був Т чотири? Ого, нічого собі.
You fought well, mortal.
Да це ж два триплета. А, заміха. А, дрона. Е, проблема в генерації. Як на мене, основна проблема в генерації магнетиків. Я зрозумів, про що ти зараз покажу, чат, якщо тут є міхи в лобі.
I admire your success.
А міхи в лобі немає. Ну, коротше, utility дрон. За кожен навішаний магнетик карта отримує один один. Але суть в тому, що звідки ти візьмеш магнетики? Поки ти не вийшов Т п'ять, в тебе нема utility дрона, гарної генерації ти не знайдеш. Хіба що це якась синергія з repair ботами. Але це теж супер слабко і повільно. М. Да, це дало би їм хоч якісь шанси. Не можна зараз збирати triple. В Trinket Turn це зробимо, в Quest Turn, перепрошую. Так що там за кармічний хвіст, чат?
I admire your success.
Про що ми говорили? Ну, до того ж п'ятого тіру треба дожити. Ти апаєшся, ніхто не апається. Тобі зносять лице. Ти не апаєшся, ти не знаходиш карти. Як на мене, якась така трохи патова ситуація.
You fought well, mortal.
По-любому підбафають. Так, щас я прочитаю Антона.
I see its potential.
Бабка, бабка. Бабка.
Будемо вірити, що це вдарить. Так, прочитаємо про кармічний хвіст поки що. Ким людина <laughs> була в минулому житті, яких помилок припустилася, з чим не могла впоратись в минулому. Кармічний хвіст даний людині у теперішньому втіленні для пропрацювання карми минулого життя. На думку астрологів, кармічний хвіст — три енергії нижньої вершини, тобто кармічний багаж з минулого, це ті борги, які людина принесла з минулого життя, які створюють фундамент життя жорстко.
None shall
Ага, тут питають, як, як визначити кармічний хвіст. Дуже треба. Ну, в середньому ми побились good. У нас чотири удари з десяти. Треба дата народження. Ага.
How will you prepare?
Окей.
It bears new strength.
<laughs> Ні. Це І номер банківської карти. Саме так. Ми вмремо, чат, якщо так зробимо, як ви кажете. Ми не доживемо, на жаль. Налевелапаємося, втрачаємо десять. Так, є невеличкі шанси, плюс тепер можна буде апнутись, бо в нас буде десь чотири копійки додаткових.
You hunt well.
Як же він, блядь, б'є? Дякую, що нагадав, Антон. Це теж дуже треба. Блядь, один удар, курва, один удар. Ах. Зате перемога в раунді.
You fought well, mortal.
Можна, не знаю, покрутить котиків, це триплет. На next round, якщо... Це ж правильно, мішочок, правда? Це може бути трипл в шістку, наприклад. На next. Ми це все продамо, це купимо, покрутимо. Хочу я взяти карту, її прокачати. Треба більше карт брати, якщо я так роблю.
Ні. Ми сидимо, фоткаємо. На next робимо мільярд триплетів. Нам треба скільки золота для цього? шість. Level up дев'ять. В нас буде рівно дев'ять і рівно шість голди. Так воно й буде, будемо в шістку валити.
Your efforts have borne fruit.
Якраз одиничка вижила, п'ять демеджа, це ідеально.
The battle rages eternal.
Щось я десь трохи прорахувався в плані грошей.
It was time to make a change.
Але нічого страшного. Я люблю демонів і хотів би їх спробувати, але в мене нічого під них немає. То йому я візьму те, що будує білд, і візьму свиню. Можливо, прийде щось, щоб її прокачати. От, наприклад, от така хуйня. It's not so bad, правда?
That will serve you well.
О, і тепер будемо надіятись, що ми зможемо показати ще і якийсь білд на свинках. Можна покрутити фуді, можна покрутити карту, яка весь стіл бафає гемами. Можна навіть чарглу пошукати під дракарі, але поки що ендофтерна ніякого немає, тому ми не жмотимось на це діло. Поки що це просто скейлінг, на жаль. Навіть мого мамонта вбили. Бляха, але скейлінг скейлінгом, а карта вже вдарила тричі. І вдарить іще два рази. шість шість гемам за один раунд. Тепер треба десь взяти геми. Є Т чотири Бонгобупер, наприклад. Є свиня, яка дає Divine Shield, нею ми скористаємося обов'язково.
Фу. Шукаємо геми, чат. Чи хочемо ми грати Брена? Да. Хочемо. Дасть нам пачку гемів. Чи варте воно того? Ні. Це дуже good. That is very good. Ми могли би дати сюди Divine Shield і першим його поставити. Чисто, щоб він, не знаю, отримав свої джеми, а потім сюди. І шість шість, три гема. Та ні. Граємо жадібно, спочатку прокачатись, потім все інше. Два баунті під браном. Ні, ми шукаємо свиней, не ведімось на це.
You aren't well.
Нам оця четвірочка треба дуже сильно. двадцять п'ять двадцять п'ять за раунд. Я вважаю, ставочка себе виправдала.
You have my soul.
На рахунок карти. Потім можна буде взяти Мірмідона, влити в нього мільйон гемів і кайфувати. Взяти на майбутнє? Ні, поки що ні. Якщо я візьму його зараз, майбутнього не буде. Надо мати витримку. Нам пригодяться гроші на next round, правда? Пригодяться. Devour не пригодиться. Нам треба переливалка гемів. Gem Confiscation зветься карта. Це безкоштовно дасть нам...
Another. That will serve you.
Безкоштовно дать грошей, як то кажуть. Це може дати нам багато гемів. Але я щось не дуже вірю в це діло. Глянуть Квілбора, гарна ідея. Під браном, от, це вже цікавіше. У нас було дуже-дуже багато карт на бабки. І Елдер під браном міг би наробити справ.
You are the brightest star.
Тільки но згадав, про кого ти, япончик. Тільки но до мене дійшло. Це той, що коли грає Райлі, їбашить всім геми. Згадав. Ха-ха. Єдина карта, яка могла мене врятувати. О, єдина, блядь, карта. Ну нічого.
You have my support. I have saved the best for now. Perhaps hire another. That one is blessed.
На Г шість. Один коін, щоб отримати десять десять на стіл, да? По десять десять на кожну карту. Ладно, не на кожну. Ладно, пробуємо. Let's try.
You hunt well.
Проблема в тому, що я граю в одну карту. Але похуй, поки геми ростуть, все добре. Капа на місці, ми можемо всіх-всіх догнати. О, і ще раз б'ється карта. Прекрасно.
A fine performance.
Я буду ще дівайни розвішувати, тому ми це діло спробуємо.
I see its potential.
Ой, блядь, без різниці. Скаут, можливо, був трошки зайвий. Таунт нам пригодиться, а місця на котів все рівно немає. Карт з економікою я не бачу. От, оця свиня, про яку говорить містер Япончик. Прокрутить баунті два за два, це під Елдером дохуя value. Вона лучша, ніж Чаргла. І Елдер лучший, ніж Чаргла. Ну, будемо без Gem Confiscation грати.
Потім будемо Confiscation влаштовувати. Ну, оскільки це кор-карта, її ми теж задівайнимо. І потім згодом повністю на ралі переберемося. двадцять двадцять давати нікому сенсу немає. Дякую, що нагадав.
I admire your success.
От ми і почали розганяти наших свинок. Ми їх всіх задівайнимо. Шкода, Брана не можна, але то таке діло.
You have proven.
Нам би звідси перелиці сюди якесь інше райлі, але... Але то потім. У нас ось є карти, які дають грошей. Багато грошей за ноль грошей. Можливо, я хотів би золоту шість гемів перманентлі. Я ризикну здоров'ям. Чом би і ні? О, Double Elder. Чи хотів би я Double Elder, а чи хотів би я гемом качнуть ХП? ХП хотів би. Почистить руку хотів би. Ну, мабуть, да, хай був би. Мож позолотиться. Ну і на Next можна буде позбавитися. У нас уже все в Divine Shield. Хто в нас лишився? Теж Квілбор, Квілбор, Квілбор. Ну, у мене є великий кусок комби, воно бафається, і причому захід теж там потрохи виходить перманентлі пробафів, тому. Плюс в мене є Divine Shield, у всіх, так я думаю, завезло. Тому шанси в нас є.
You hunt well.
Але отака картоночка нам би не завадила. Ну, як не крутіть, мої сильніші.
A fine performance.
Я думаю, чи треба мені цей золотий бран? Блядь, золотий бран завжди треба. Коли він, звісно, буде золотий. Під браном два баунті ми подивимося. Диви. Хуяк і дві копійки за три купив, за три продав. Good, good. Свинки. Не знаю, Ліроя проти свинок, блядь. Я не хочу грати Ліроя. Я хочу якихось потужних свиней. Але так, що у нас тут виходить? У нас виходить, що є triple. Його ми подивимося.
That will serve you well.
Дає нам чарглу, ми неї закриємося. Що в нас далі є? У нас може бути. Я думаю, ми прокачаємо геми і, можливо, навіть зафрізимо це, ні? О, triple нам не надо. Це нам надо. Це плюс два-два гемом, можна навіть більше, якщо ласо застосувати. Та ні. Дуже хочемо карти, які дають економіку.
Shall surpass you.
Ну, і я думаю, що було б добре, якби якісь Gem Confiscation таки приходили. Тоді Мірмідончик заграє.
A fine performance.
Бабок нема, подивись Х П. Ні, не хочу Х П дивитися. Броня. Може й пригодиться, але, блядь, ні, дорого. О, Елдер золотий, дивіться.
Look there.
Скільки тут йому лишилось? Треба нам таунти не дуже. Хочу два таких чела. Very strong, як на мене, буде. Лучше, ніж Чаргла набагато. І більше ралі, більше цих потім знайдемо. О. Надо ставить, зараз полетять геми. Це... Якщо знайду Gem Confiscation, буде good.
Perhaps Hire another.
Хочу, щоб ще разок спрацював. І ще Divine Shield. Можна цей рол прифрізити. Продам Брана, якщо що, задівайню ось цю хуйню. В разі чого.
You are the
Може навіть не продам, може просто сачком його в руку. Його або одненького свина оцього, що качає геми. Та покрутимо. Він не виживе, на жаль. Маю таке відчуття, що комбінацію реалізувати не вдасться. Ех. Not bad. Подобається.